Вітаю усіх. Знаю, що вже отримала такі коментарі. Люди все ж таки бажають побачити оці реальні зміни моїх, мабуть, я так зрозуміла по коментарі фото до і, і зараз, яка я була товста і наскільки я схудла. Я думаю, вам це підготую, чесно. Треба буде мені так поритися в своєму старому телефоні. У мене десь там дуже багато було таких фоток. Але ви знаєте, я дуже часто е, використовувала на обличчя е, такі, знаєте, як це називається, маска чи що там, де, ну, обличчя худне. Ось. Е, я це використовувала, тому що, ну, мені дуже не подобалося, як у мене була така, як то кажуть, широка будка. Але я все рівно вам щось покажу з того. І думаю, що е, те, що я вам зараз це не показую, ви мені будете вірити, бо я по-іншому би не знімала відео. Як ви думаєте, я би знімала відео? Думаю, ні.